Доброго дня, вельмишановне панство. Um, we are still having fun. And сьогодні ми говоримо про тотемізм в українській мові, або колективно несвідоме, і як воно створює тваринні паранічні зв'язки. Що цей ши написав, не знаю. Але ми говоритимемо про тотемізм. І давайте ж тоді нагадаємо нам визначення екстремізму. А до чого ми визначаємо екстремізм? Нам треба визначити тотемізм. І про що в нас тотемізм? Тотемізм в нас про виявлення патернів тваринної поведінки його архетипування його архетипування і перехід в типовий мовленнєвий апарат, в типовий понятійний апарат понятійно-семантичних і психоемоційних, психолінгвістичних стичних значень. Тобто давайте інтерналізуємо цю думку. Що таке тотемізм? Тотемізм – це на, на рівні народу, це виявлення патернів тваринної поведінки в природі. Ми ж всі знаємо, що у певних тварин певна поведінка. Логічно? Логічно. І от ми так, як українці, називаємо людей архетипами тварин. І от про що ця мова. Чого я взагалі про це думаю? Бо моя бабуся називає мене котичком. І я дійшов в своїх там умовних розуміннях а, до сприйняття інших, інших котичків, інших песичків, інших щуриків, інших воронів теж, наприклад. От. Виявлення патернів тваринної поведінки і його архетипування, тобто поведінка комплексно редукується до фабулевої, і на цій фабулі, власне, перетворюється на описи характеру людей в суспільстві. <clears throat> Тому що мозок – це що? Мозок – це машина паттернів. Це машина створити паттерн, розібрати паттерн. От, саме тому на, де, на дияволі було написано щось там absolve et whatever. Uh, аналіз і синтез. От. Um, так.
Давайте перейдемо далі. Теоретичне підґрунтя колективного несвідомого. Ну, вже було, власне, продемонстровано, але згадаємо трошки теорію, що колективне несвідоме за Юнгом – це спільний психічний рівень, архетипи, універсальні символи та образи. Тобто, інше слово дня – це архетип. Он, значення вже йому дано, тому записуємо. Диктант продовжується. <laughs> Універсальні символи та образи. От. Українське колективне несвідоме формується під впливом географічного розташування, історичних традицій, культурних практик. Все, розібрали. Йдемо до архетипу коня. От давайте, давайте подумаємо, яких тварин зазвичай бачили українці? Раз – кінь, лелека, ведмідь. Ще кабанчики були, щури були, мишки були. Хто ще був? Якісь інші птахи. Ворони, ворони завжди були тут. От. А пройдемося ми по трьом визначним, по коню, по лелеці і по ведмедю. Власне, кінь. Що він символізує? Швидкість та витривалість, степову волю, відданість та благородство, сакральні уявлення. Це зв'язок між земними і небесними світами, провідник між реальностями. Ну і мовні прояви, стійкі фразеологізми, метафоричні конструкції, емоційно оцінні конотації. От емоційно оцінна конотація – це є оцим третім рівнем, прихованим від активної ділянки мозку. Тобто це те, що не перебуває під увагою. Все. Увага – це гомеостатичний концентратор, базальна не усвідомлюється в принципі і бажано, щоб вона не усвідомлювалася, а абстрактна, власне, несе емоційну, метафоричну і стійку. Стійке сполучення слів, додаткові абстрактні патерни і емоційна конотація. Думаю, зрозуміло по тому, що таке архетип з точки зору теорії. Архетип лелеки – процвітання та добробут, сім'я, зв'язок з батьківщиною. Бо лелеки завжди повертаються додому для того, щоб завести сім'ю. От, приносить дітей, благословляє дім, символ повернення додому. От, власне, про що ми, власне, говорили. Психолінгвістичні прояви. По-перше, позитивні конотації, по-друге, емоційні, по-третє, архетипічні значення в мові. Ну, всі чули про те, що лелеки приносять дітей, ну і так далі. Архетип ведмедя – велика фізична міць, космічна сила, духохоронець. Українська традиція – це цілитель та захисник, утілення душі померлого родича, зв'язок з потойбічним світом. Мовні ефекти – відчуття захищеності, асоціація з силою, несвідомі зв'язки в мові. Все, думаю, понятно. Психо, психолінгвістичні механізми активації.
Як активізуються тотемістичні зв'язки? Як у нас виникає бажання назвати когось котичком, чи сонечком, чи рибкою, чи песичком, кому як подобається. От, ми всі проявляємо наші архетипи. Просто, ну і тотемічні також, тому що, ну, люди наслідують тварин, які їм подобаються, чи які їм вражаються. От, павучки теж є, павучки дуже корисні і сладкі. От. Власне, <clears throat> активізується воно несвідомими асоціативними процесами, що, власне, і було щойно продемонстровано. Каскад автоматичних асоціацій, ряд асоціацій було передано, і емоційно-оцінна реакція, сладкість, <laughs> позитив, оце, оце плюс-плюс. Експериментальні дані. Стійкі емоційні реакції на зооніми. Зоонім – це котичок, песичок, сонечко, ну, зо, ну це вже астронім. От. Реакції без раціонального пояснення, прояв колективного свідомого. Результат – глибинна дія на мовні процеси. Тобто всі слова, які навколо цього вертяться, вони по-іншому емоційно зображаються. Коли ми хочемо передати позитивне повідомлення, ми для цього вкладаємо в нього душу. От. А коли якесь автоматичне, то воно виривається так, як виривається. Ну. Механізми збереження тотемістичних зв'язків. По-перше, метафоричні конструкції, тваринні образи з архетипічним навантаженням. От, наприклад, в мене символ ворона. От, того, що я люблю ворон. І вони дуже розумні і сладкі. От, власне, фразеологізми та ідіоми. Ем, ну, фразеологізми згадуйте самостійно, буде, буде на домашнє завдання. Фразеологізми та ідіоми тотемістичних уявлень. Хорошо. Так. <clears throat> Емоційно оцінні конотації, слова зооніми з колективним несвідомим ставленням тощо. Так, нічні сни та тваринна символіка, сновидіння як комунікація між свідомим і несвідомим. Хтось може вільно плавати у, у власне несвідоме, це те, що називається світом ідей, а хтось переважно проводить час в свідомості. Ну, ті, хто люблять свідомість, ті і підтримують гомеостаз на достатньому рівні для того, щоб забезпечити сприйняття свідоме. От. Тваринні образи у снах українців символізують інстинктивні потреби та бажання, зв'язок з предками, традицією, конфлікти між цивілізованим і природним. Це те, власне, що ми забруднюємо природу фантастично і цим самим втрачаємо зв'язок з природнім. От. Прагнення до духовного зростання, особливість парені нічні зв'язки, несвідомі асоціативні ланцюги, активізація в зміненій свідомості. Активізація в зміненій свідомості.
Терапевтичний потенціал, я думаю, по слайдику видно. Давайте пройдемося все рівно. Психіатрична цінність усвідомлення тотемістичних зв'язків, відновлення зв'язку з колективною пам'яттю, інтеграція несвідомих конфліктів, зміцнення культурної ідентичності, бла-бла. Терапевтичні методи, робота з тваринними архетипами, символічна інтерпретація снів, відновлення психологічної цінності. Висновки. Тотемізм в українській мові – це жива система несвідомих зв'язків. Ключові прояви. Спонтанні мовні асоціації з тваринними образами, емоційні реакції без раціонального пояснення, сновидіння з повторюваними тваринними мотивами, культурні практики з тотемістичними елементами. Значення всього цього. Нові перспективи вивчення української ментальності – це те, чим ми, власне, і займаємося на уроках з psycholinguistics, які включають в себе диктантики іноді. Тому що пописати щось ручкою дуже корисно. Дуже корисно зв'язувати механічну пам'ять з е, абстрактною, з уявленнєвою. От. І на базі цього додавати мозку роботи, бо мозок хоче працювати, а не оце, знаєте, ну да, бувають дні, коли отак сядеш і просто, ну, нічого не можеш робити більше. Але треба нагадувати собі про хороше. От, я помив посуд, я молодець. Ну, це не те, що я зробив, це просто демонстрація. А, я там підготувався на дзвінок з клієнтом. Молодець. От. Ну і закінчуємо. Питання для обговорення. Там пишіть ваші думки в коментарі. Лайк, follow, subscribe. Я думаю, що дванадцять хвилин – це дуже оптимальна тривалість для відео. І дякую вам за увагу. Father Andrew's out. Де та кнопка?